Коли ви будете виходити на пенсію, вам скажуть, а у вас чогось там недостатньо. Ви не можете в цей період, наприклад, в 60 років вийти. Ви можете вийти в 63 роки. Можуть бути різні проблемні питання. Тому треба скористатися цим і з'ясувати, щоб не було вже різних проблем, щоб не треба було їх вирішувати. Подбайте про себе і своїх близьких вже сьогодні. Ми надаємо цю інформацію для того, щоб ви розібрались в цьому, з'ясували і прийняли необхідні дії. Бо питання пенсії, ви знаєте, це проблема в Україні. Це несправедливі пенсії, це розрахунок не такий, як треба. І відповідно ще до цього стаж ваш, який треба врахувати. Бо від цього стажу буде залежати, коли ви вийдете на пенсію, яка у вас буде пенсія, який буде у вас окремий розрахунок вашої пенсії. Тому, шановні глядачі, користуйтесь цією інформацією, використовуйте її для того, щоб не було різних проблемних питань. Бо коли підходить той період, коли людина має виходити на пенсію, як завжди з'являються різні питання, їх треба вирішувати. Але треба все передбачити. І сьогодні ми сказали про те, що треба оцифрувати трудову книжку до 2026 року. Тому інформація ця нова, використовуйте її і, відповідно, всі питання, які стосуються пенсій, треба враховувати заздалегідь. А сьогодні ми сказали вам про важливість цього важливого питання. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, бо на цьому каналі ми висвітлюємо різноманітні питання і ось питання пенсій. Бо до мене особисто звертаються різні люди з цими питаннями. Вони кажуть, які проблематичні є питання при оформленні пенсії. Тому ми окремо наших відео різноманітних висвітлюємо відео і по пенсіям, для того, щоб донести цю інформацію, щоб ви її почули, щоб ви її розповсюджили, сказали іншим, щоб люди знали і, відповідно, вже використовували це все. Тому, шановні глядачі, ставте вподобайки, залишайте обов'язково коментарі під цим відео, ставайте нашими підписниками для того, щоб слідкувати за нашим каналом, за нашими відео і бути в курсі.